З вашого дозволу, The New York Times повідомляє, що українські військові проти російських окупантів використовують вогнеметні дрони-дракони, до яких прикріплюють балончики з термітом. Чи знайомі ви з цим винаходом і що можете про нього розказати? Що він робить?
На жаль, це вже не є таємницею, тому можна сказати, напевно, більш розлого. Це не питання в дроні. Дрон – це лише носій.
Угу.
Ось цей дрон – це носій, який може нести будь-який боєприпас певної ваги на певну відстань. Що стосується самого типу боєприпасу, знову ж таки, це креатив в першу чергу українців, які додумались певного роду боєприпас, знову номенклатуру озвучувати не буду, прилаштувати до цих дронів і як наслідок в суху погоду, якраз яка була осіння, тому що достатньо активно підвищилася інтенсивність вітру, були висушені посадки, лісопосадки, і противник так чи інакше цим користався, намагаючись по них пересуватися. Застосування саме цього боєприпасу дало можливості пропалювати посадки, і таким чином рух піхоти противника, переважно яку він штурмує, став більш активно помітний для наших спостерігачів. А чим краще бачимо ворога, тим більш ефективно його вдалося знищувати за рахунок як безпілотних систем, так і за рахунок артилерійських засобів.
Зрозуміло. Тут тоді ще одне питання з вашого дозволу. Ви згадували про відпустки і про ротацію, зокрема, на прикладі вашого батальйону. Знаєте, останнім часом, в принципі, всі практично 3 роки повномасштабної війни, але особливо останнім часом гостро стоїть питання мобілізації, демобілізації. Противники демобілізації кажуть, що під час війни це не має місце, і про те, що ніким буде замінити тих військових, яких демобілізують. З іншого боку, є люди, які кажуть, що це може бути мотивацією для мобілізованих, тому що вони будуть знати конкретний термін, куди вони йдуть, і так їм буде легше психологічно. Очевидно, що цією темою спекулює і ворог дуже багато, і очевидно, що ця тема дуже піднімає градус в суспільстві. Чи бачите ви якось вирішення цього питання?
Що стосується передбачених механізмів законом, за один рік військовослужбовець може взяти відпустку протягом 30 діб. Зазвичай вона розділяється на дві частини по 15 діб. Таким чином відбувається дуже серйозний відрив від бойової роботи. І об'єктивно найцінніше, що у нас є, це особовий склад, люди, і, зокрема, їхнє вміння і знання, і спроможність швидко адаптуватися під ті реалії, які змінюються. Інколи так буває, що в міру сімейних обставин, важких проблемних питань військовослужбовець може піти в відпустку і на 30 діб. Протягом року ми намагаємося більшість військовослужбовців відновити.
Але що стосується можливості демобілізації, на поточний момент в повномасштабній війні з ворогом, який переважає за живою силою, кількістю сил, засобів і всього іншого, в надзвичайно складній динаміці бойових дій, демобілізація військовопридатних, яких дозволяє стан здоров'я, вона не є можливою. Нам треба думати про дещо інше, яким чином в передбачений законний спосіб, зокрема за рахунок рекрутингових компаній, наситити сили оборони для того, щоб ми дійсно могли рятувати певні підрозділи, які цього потребують. В першу чергу це штурмові підрозділи, піхотні підрозділи, і мати можливість забезпечити твердий резерв, який міг би зайти на складні відтинки. Якщо, до прикладу, зараз прийняти будь-яку норму, яка дасть можливість в законний спосіб демобілізуватися тим, які служать вже більше ніж 2,5 роки повномасштабної війни, ми будемо мати не просто суттєві проблеми, ми будемо мати непоправимі наслідки для обороноздатності нашої держави і для безпеки кожного українця. Як би складно не було, ми тримаємо стрій. А батальйон «Ахіллес» – це 70% людей, зокрема я, які воюють з першого дня повномасштабної війни і знаходяться постійно на інтенсивних, скажімо м'яко так, напрямках. Тримаємо стрій і відпочинемо тоді, коли здобудемо безпеку для нашої нації, для нашої держави, для наших сімей.
Оці литовські безпілотники, які вже в повному комплекті мають надійти нашим Збройним силам. Я так розумію, що ті безпілотники, якими зараз ми в основному користуємося, вони не надходять в повному комплекті, їх треба доукомплектовувати.
Треба розібратися по категоріях.
Угу.
Я спробую максимально лаконічно і зжато пояснити. Розбираємося. Категорія перша – це розвідувальні засоби типу крило, так, які дають можливість набачити противника в глибині його бойових порядків на різній відстані, уточнювати не буду. Це ті засоби, які виготовлює держава Україна, як приватні компанії, в яких закуповують військово-промисловий комплекс, загалом сили оборони, так і, відповідно, це ті засоби, які поставляються нашими міжнародними партнерами. Це і Сполучені Штати Америки, це і Польща, і багато інших країн. Так ось, вони заходять переважно як комплекс, тобто вони мають в собі все необхідне для того, щоб виконувати бойові завдання. За винятком, деякі засоби потребують модернізації, оскільки їхній рівень захисту до радіоелектронної боротьби противника є нестійким. Тому так чи інакше в Україні проводиться ряд модернізацій, зокрема деякі засоби модернізуються самими підрозділами. Але в 2024 році об'єктивно засобів, які заходять в зібраному комплексі, такого типу стало набагато більше. Якщо ми кажемо про ударні засоби типу крило камікадзе, це засоби, які заходять повною мірою для придатні до бойового застосування. Знову ж таки, не на всіх напрямках вони будуть одинаково ефективні, це також залежить від щільності протидії ворога. Якщо казати про коптери цивільного призначення, але це залишається топ-коптером війни ближньої розвідки нанесення вогневого ураження, Mavic 3, Mavic 3 Thermal, Ці засоби вони потребують додаткової комплектації, як батареями, щоб забезпечити безперебійну роботу, так і комплексом антен, які допомагають обходити, посилюють сигнали, допомагають обходити засоби радіоелектронної боротьби противника. Найскладніше, напевно, це FPV-дрони «Камікадзе». Це той дрон, який вибухає разом з боєприпасом. У мене є, можу показати. Він виглядає як така <laughs> зовсім іграшкова річ, але це дуже, дуже серйозна зброя. Він може нести будь-який тип боєприпасу певної ваги, в залежності від розміру боєприпас розміщується ось тут. І от вони потребують постійного доопрацювання. Чому? Тому що це, по суті, є готовий виріб з певною комплектацією, але ця комплектація, вона не завжди підходить для виконання бойових завдань на тому чи іншому відтинку фронту, або уніфікації з тим обладнанням, яке застосовує підрозділ. Тому більшість ефективних підрозділів, вони мають на своїй базі певні ремонтні майстерні, які приводять ці дрони відповідність до бойового застосування. І якщо казати про державні закупівлі, якість дронів об'єктивно стала краще. Не хотів би ідеалізувати, є багато всього, але порівняно з 2023 роком об'єктивно якість стала краще. Те, що поставляється волонтерами, а це близько 50% тільки в нашому підрозділі від загальної потреби, тут є проблемні питання. В Україні, на жаль, є ряд компаній, які намагаються купити подешевше, переробити і продати волонтерам за більш високою ціною, таким самим отримавши додатковий заробіток. І так буває, що ті характеристики, які вони заявляють, не відповідають реально тому, що показують комплектуючі цих дронів на полі бою. Тому це потребує постійного вдосконалення, модернізації і, назвемо це так, приведення у відповідність до бойового застосування. І на це витрачається достатньо багато коштів. Низької якості ось такий дрон, для того, щоб, ще раз покажу, для того, щоб поставити в стрій, інколи потребує від 50 до 150 доларів, і тоді він стає з можливістю виконувати бойові завдання. Що стосується нічних бомберів, держава зробила певні висновки, оскільки більшість їх заходить саме по державних контрактах, і на сьогоднішній день більшість комплексів вони облаштовані додатковими засобами радіоелектронної боротьби, і вони поставляються як комплекс, тобто це все необхідне для того, щоб розгорнутися, почати виконувати бойове завдання, так і відповідно як окрема номенклатура. Умовно, в розрахунках є там пульти, є необхідна техніка, є штативи, є антени, все необхідне, але борт був втрачений в результаті стрілецького вогню, засобів радіоелектронної боротьби противника, технічної несправності. Тоді поставляється окремо борт, це дешевше вартує, він прошивається, налаштовується, починає застосовуватись в бойових умовах. Тому так чи інакше, сили оборони мають в більшій кількості в 2024 році порівняно з 2023 тих засобів, які уніфіковані саме до бойового застосування.
А щоб так зрозуміти, от скільки нам потрібно ось таких дронів, який відсоток, ну, втрачається хоча б так або за день, або щомісяця?
Треба йти по категоріях. Той дрон, який я показував вам щойно, це дрон камікадзе, він вибухає разом з боєприпасом.
Так.
Скажу, що, до прикладу, одна позиція денна, так, це FPV-дрон денного застосування. В батальйоні «Ахіллес» застосовує орієнтовно до 40 FPV-дронів в день. Це орієнтовно 20-25 уражених знищених цілей противника. Якщо б у мене була можливість забезпечити 80 дронів на цю позицію, це, напевно, максимальна кількість, яку можна застосувати, було б 40-45 уражених знищених цілей. А це значить щільність вогню по противнику загалом більше, і таким чином ми могли б позбавляти більш інтенсивно противника можливості вчиняти ударно-штурмові дії та і перебувати в обороні, зокрема. Якщо ми кажемо про розвідувальні засоби типу «Крило», з чого ми починали нашу розмову, важливо розуміти, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації виготовлює їх в потоки і модернізує. Тому довгий час вони мали дуже суттєву перевагу, виготовлювали більше, засобів протиповітряної оборони в силах оборони було набагато менше. І якщо взяти вузький відтинок, взяти наших 5 бортів розвідників, 5 бортів противника, ми за тиждень втрачали всі 5, противник втрачав 2. На сьогоднішній день український інтелект, інженери, сили оборони у співпраці знайшли спроможності за рахунок наших безпілотників долати оцей от дефіцит портативних засобів протиповітряної оборони, які знаходяться на передній лінії саме бойового зіткнення. На сьогоднішній день ми набагато більш інтенсивно збиваємо ворожі безпілотники. Тому якщо взяти ті самі умови, то за один тиждень противник втратить 5, але ми також втратимо 5. Таким чином, за рахунок масштабування виробництва налаштування протиповітряної оборони, на поточний момент сили оборони наближаються до того, щоб забезпечити паритет в розвідувальних засобах типу «Крило». Є засоби, в яких ми абсолютні лідери. Це нічні бомбери, противник таких засобів поки що в російсько-окупаційних військах масово немає. В FPV-дронах, як ви знаєте, ми майже забезпечили паритет. На якихось відтинках це 1 до 1 порівняно з противником, десь противник має несуттєву перевагу. Тому в безпілотних системах, за моїм переконанням, держава Україна, і скажу так, що українська нація, так буде сказати правильно, зробила надзвичайно великий стрибок і продовжуємо тримати сталу динаміку, що стосується модернізації, тому що кожного місяця щось суттєво змінюється. І спілкуючись зі своїми колегами, батальйон «Ахіллес» жодного разу не був на ротації і не збирається. Ми знайшли механізм за рахунок передбачених державою відпусток, які можна брати до 15 діб, намагаємося відновлювати особовий склад.